Люба Венздей, щось мені здається, ми потрапили не туди, куди хотіли.
Чому це ти так вирішила?
Ну, тому що таке відчуття, ніби ми опинились знову в Барбіленді.
Тепер все зрозуміло. Все набагато простіше. Це всього лише торговельний центр. А ви взагалі нас пізнали? Чудово! Тоді допоможіть мені переконати цю невпевнену особу в тому, що це і є реальний світ. А для цього давайте влаштуємо справжній танцювальний батл і покажемо Барбі, наскільки ви добре знаєте тренд.
Кохання це історія страждань, а як підеш, зізнаюсь, ти моя релігія, яка прийде позбавити.